Вітаю! Котел Atmos твердопаливний DC 40 SX. В чому проблема? Після минулого опалювального сезону починається новий. Відповідно, якщо вімкнути котел, працює ладомат, працює насос, не працює вентилятор, який нагнітає повітря. Вентилятор знаходиться за котлом, його видно. Відповідно, можна пробувати в першу чергу викруткою. Ось видно там сам вентилятор, можна викруткою в проріз запхати, пробувати примусово прокрутити вентилятор. Може бути таке, що він забився сажею, можна ззаді постукати по корпусу, можна трошки розрухати ось цей штекер, він може запрацювати. Якщо ці всі дії ви зробили, швидше за все, так як в цьому випадку мало би бути, не працює конденсатор, який знаходиться ось тут всередині, який повинен запускати вентилятор. Зараз розкручуємо, дивимося. Ось відкрутив кришку, є два болти, відкручується, кришка просто піднімається. Маємо тут такий набір електроніки. Ось тут є плата, ось конденсатор. Зараз його змінюємо і пробуємо. Отже, як це часто буває, конденсатор поміняли, все одно нічого не почало працювати. Вентилятор далі не працює. Пробуємо міняти реле температури, яке включає вентилятор. Відповідно, відкручуємо тут ще болт. Ось це реле будемо міняти. Кришку цю просто підважуємо викруткою чи ножем. Я її вже підважив, знімається вона досить легко. Маємо два болти, зараз їх відкручуємо. Датчик температури замінений, на вентилятор це жодним чином не вплинуло. Відповідно, лишився варіант заміни датчика спалених газів. Зараз міняємо його і пробуємо.
Кришка знята. Велика ймовірність, що це таки цей датчик, тому що ось ми крутимо, нічого не клацає. Зараз я поставлю новий. Там має бути досить добре чути оцей момент, коли з вентилятора воно переходить на робочий режим. Датчик поставили. Його треба провести отут по лівій стороні, відкрутити ззаді цю плиту. І ось тут скобою він фіксується і отак запихається просто всередину. Ось він є. Отже, епопея продовжується. Реле спалених газів замінив, воно почало працювати коректно, але проблему з ось цією четвертою колодкою, яка подає напругу на вентилятор, не вирішили. Що зробив? Продзвонив. Виявилося, що тут в четвертій колодці, ось тут, немає напруги. Ось цей чорний дріт, він виходить, він подає живлення 220 на вентилятор. Тут 220 немає. Справа була в самому запобіжнику. Хоча запобіжник виглядав справним, по факту, ось старий запобіжник встановлений, я вже взяв новий. По факту запобіжник не замикав ланцюг, не подавав напругу. Я поставив новий запобіжник, він так само не включив вентилятор. Обов'язково, якщо ви берете новий запобіжник, потрібно натиснути ось цю зелену кнопку, щоб був чути характерний звук клац. Тоді запобіжник включений, включається котел зеленою кнопкою цією, все вже працює. Отже, зараз все збираю. Ще раз нагадую, датчик спалених газів, він знаходиться ось тут, живлення до вентилятора тут. Воно пішло все цією стороною. Це вентилятор, ось це дріт датчика спалених газів. На цю праву сторону, ось сюди, заходить датчик з запобіжника, датчик з температури, тобто коли включати вентилятор, щоб він нагнітав повітря, збільшував температуру, і сам термостат, який показує температуру на котлі.
Зі всім розібралися. Сервіс абсолютно не допоміг. Вони взагалі нічого не казали про запобіжник, сказали, що він з ладу не виходить. Ну, але по факту дійшли висновку, що все-таки справа в запобіжнику. Отже, якщо не працює вентилятор, в першу чергу дивитеся, чи тут на четвертій колодці є живлення, яке на нього подається. Якщо немає живлення, швидше за все справа в запобіжнику. Наступний крок – це вже реле спалених газів. Збираємо назад. Новий запобіжник на місці. Коли поміряли, що немає 220, як перевірили, чи справний запобіжник? Взяли ось звичайний шматок дроту, ось ці дві клеми від'єднали і просто їх з'єднали напряму. Якщо ви їх з'єднуєте напряму, вмикаєте котел, вентилятор запускається, отже зрозуміло, що запобіжник не подає напругу. Майстер, який встановлював котел, сказав єдине, що замінити конденсатор. Ось цей, в нього такий самий котел, була проблема. Конденсатор, в принципі, слід міняти, якщо котел в принципі не реагує. Тобто ви вмикаєте зелену кнопку, не працює ні насос, ні вентилятор, тобто котел мертвий. Тоді, швидше за все, є проблема в конденсаторі. Ну а так, треба продзвонювати і шукати, в чому є нюанси, якщо працює щось одне, не працює інше. Ще одна деталь, якщо знімати ось ці бокові кришки, ось тут є посадкові місця на гвинти, ось вони. Потрібно прикласти значне зусилля, тому що болти контактують з частиною котла, яка нагрівається. Відповідно, вони трохи прикипають і потрібно докласти зусиль, щоб їх відкрутити. Та й таке. Отже, наскільки ви чуєте, вентилятор працює. В чому була проблема? Після того, як замінив запобіжник, включив, все запрацювало. Щойно я виключив зеленою кнопкою, зібрав все назад, вентилятор знову перестав працювати.
Відповідно, знову потрібно було його розібрати, шукати, в чому причина. По дротах від тої ж четвертої колодки дійшли, що напруга подається з реле температури, тобто яке запускає вентилятор. На це реле не приходила напруга, бо не працював запобіжник. Запобіжник поміняли, реле я поставив старе, але потім вже поставив нове і все запрацювало. Єдине, вентилятор, наскільки бачите, не вимикається за допомогою реле спалених газів, тобто так, як і було. Ну, але все решту, якщо вентилятор виключити, він вимикається. Якщо його поставити на мінімум чи далі, відповідно, все клацає, все вмикається, все працює. Для вас це відео на декілька хвилин. Для мене це 3 тижні консультацій з сервісами, всілякими майстрами. Ніхто не хоче виїжджати на цю електричну частину, тобто є майстри, які вам поставлять котел, обв'яжуть його, заповнять водою, поставлять насоси, ну ніхто не хоче пхатися до цих електронних частин. Сервіс є, сервіс-менеджер пропонує, ну це спробуйте замінити, спробуйте замінити це. По факту треба просто його відкривати, шукати причину, пробувати, змінювати. Ну, ще єдине, що у сусіда такий самий котел, але не 40-й, а 32-й. То я просто ще, якщо переконатись, свій вентилятор просто відкрутив, від'єднав фішку, заніс до нього, підключив, перевірив, вентилятор працює. То проблема була все-таки в електричній частині.